Рада вітати вас на каналі Через терни до краси. Продовжуємо наші весняні роботи. Для кого як. Хтось сіє перці, помідори, хтось квіточки. І сьогодні хочу поговорити про таку тему: професійне насіння чи насіння для професіоналів. Дивилась сьогодні відео на одному каналі. Люблю дивитися такі відео. І от пролунала там така скарга, що купляють дівчата, жіночки, любителі петуній, насіння. Насіння в капсулах, відповідно, воно йде дражоване. І дуже мало насіння в цих капсулах. Насіння справді мало, але не всі знають, що це насіння, яке дражоване, якщо воно мілке-мілке, при дражуванні в одне драже попадає декілька насінин. 3, 5, а то і більше. І ото, що воно не проростає, тому і питання, чи це професійне насіння, чи це насіння для професіоналів. Трішки є різниця. От. Також і я вирішила експериментувати. От також 10 штук насіння. 10. Тут більше немає. Навіть уявлення немає, в якому фасуванні воно всередині. Зараз відкриємо і подивимось. Звичайно, без всяких там засобів. Відкриваємо. І ось. Отут у нас. Ага. Дуже цікаво. Хтось бачить насіння? Навіть не знаю, як його показати. Ось, ось, ось. Краще воно було б дражоване. От питання, як його сіяти. Я в ступорі. Але я собі зробила подаруночок. Придбала такі цікаві плошки. Звичайні плошки в копієчці. Китайський ширпотреб. Але вони мені дуже сподобались. І от надумала я спеціально для них посіяти і виростити ехіверію.
<laughs> Як я це буду сіяти? Уявлення не маю. 12 насінин. Ну, а макове зернятко напроти нього велетень. Але нічого. Тому мій канал і називається «Через терни до краси». Покажу вам один лайфхак. Тут, як бачите, дренажні отвори величенькі. Щоб мені не просипалася земля, торф, а землю стараюсь брати пухку, використовую звичайний туалетний папір. Вибачте за подробиці. Але мені так зручно, і він пропускає лишню вологу. Просто кладу на дно, перекриває мені отвори, для того, щоб не висипався ґрунт. А водичка буде спокійно собі проходити. І насипаю ґрунт. Звичайний, можливо, і незвичайний, тому що тут, розкажу секрет, я працюю в насінневому магазині. І коли у нас приїжджає лілія з Нідерландів, вона в ящичках в пухкому торфі. Ну хто ж таке добро буде викидати? От я його забираю додому, вимішую з ґрунтом покупним. Він буде важчої фракції, але я вже тут не купляю дороговартісний торф. І таким чином використовую другий раз подарований Нідерландами ґрунт. Ось так. Набила я. Да. Набила ґрунту. Навіть не знаю, щоб якось не пропустити, що я це насіння посіяла. Ну, тут без варіантів. Або пан, або пропав. Тут, я б сказала, навіть <laughs> в лабораторних умовах треба сіяти, так як я орхідеї посівала. Ну нічого, ризикнемо. Навгад висипаю. І перевіряю, щоб ті пилинки випали. Ось так. І, як завжди, закрию звичайним поліетиленовим пакетом. Тут нереально його побачити насіння. І нереально прослідкувати, як воно зійде. Але надія вмирає остання. Так що працюємо далі. Аналогічно хочу сьогодні пересадити перчик в глечики. Перчик декоративний. Так же ж само застеляю звичайним туалетним папером, щоб не просипалася земля.
І насипаю ґрунт. Перчик декоративний. Сорту не питайте, не скажу. Насіння брала з славнозвісних пакетиків GL Seeds. Схожість, кажу, нормальна. Єдине, не знаю, як тут з сортністю буде. Чому не знаю, як буде з сортністю? Елементарно, ніби вказаний один сорт, але росте перчик з фіолетовим стеблом і росте перчик з зеленим стеблом. Чи буде один сорт, чи інший. Побачимо, подивимось, як він у нас буде рости, як буде родити. Саджені в один день, однаково зійшли, тут вже зав'язуються плоди, тут квіточки, навіть бутончики тільки на підході. Висаджувала я звичайний рукав, робила собі об'єм такий, який мені підходить, висівала, і тут він благополучно росте. Але хочу взяти з собою на роботу. Отже, мені треба його перевалити в горщик. Подивимось, що у нас тут з кореневою. Обережно. Я дуже хочу насмітити. Як не вийде. Творчі моменти. Прошу. Доволі непоганий корінчик. Бачите, навіть в пакетиках нарощує перчик. Непоганий корінчик. Я тут лишню земельку заберу, вона все рівно висипається. Бачите, яка краса. Супер. І буде мене радувати моя краса у мене на роботі. Досипемо ще земельки. Мене на посадку такого перчику підбили мої покупці. Минулого року, весь весняний сезон, приходили. Не знаю, з чого вони зробили такі висновки, що в мене в продажі повинен бути декоративний перчик в горщиках. Ну, от, деколи бувають люди з дивними думками. Але підштовхнули мене до цікавої ідеї. А чому б дійсно я собі не висадила перчика і не взяла просто як декорацію в магазин? В когось квіточки, а в мене буде перчик. Декоративний, красивий перчик. Можливо, комусь подарую.
Ну, там вже як життя покаже. А можливо, буде в мене стояти. Тому що на роботі, ну, жива рослинка в мене повинна бути. Який же ж магазин з насінням і засобами захисту, якщо немає наглядних прикладів? Я ж продавець-консультант, як я можу консультувати людей, якщо я не можу сама нічого вирощувати, доглядати за чимось, справлятися з проблемами, які виникають під час вирощування наших рослинок. Тож я зробила висновок. Дійсно, треба мати наглядний приклад. Тоді люди мені будуть більше довіряти, будуть вірити, що я щось все-таки знаю, бодай щось та й знаю. Але то таке теревені, теревені, теревені. Ось так я пересаджу всі свої саджанці і по черзі їх заберу до себе на роботу. Бачите, які красиві пуп'янки, квіточки, вже і зав'язуються плоди. Подивимось. Але то вже буде пізніше і в іншому місці. Ось так. Що в мене в планах з професійним насінням? Висівала я минулого року айстри, баронеса суміш і китайська принцеса суміш. От ніби здається, професійне насіння, це і це. Виготовлено, що те і те в Польщі, не Нідерланди, ні, Польща, виробник вказаний. Але з цієї пачки ось, саме цього сорту, причому термін придатності насіння ще довгий. З цієї пачки в мене не зійшла ні одна насінина. Жодна. Цей сорт зійшов безподобно. 99%. Стараюсь рахувати насінини, коли висіваю. І схожість була чудова. А тут, ну, якось мені не пощастило, або руки не з того місця ростуть. Ну, не побачила я цих красивих квіточок. Але нічого, попробуємо цього року. Ну, я вам вже такі процеси не буду показувати. Думаю, ви всі знаєте, як сіються насінинки. Тут нічого нового я вам не відкрию. Ось, наприклад, висівала минулого року, також тільки покажу упаковочку, з професійного насіння дзвоники карпатські. Безподобно зійшли. Так, виробник Нідерланди, але фасовано все рівно нашою українською фірмою. Чудово зійшли, чудово квітнули, радували мене всеньке літо. Обрізала, і кущики гарно наростали, і знову тішили. Якщо вийдуть цього року з зими, тому що зима в нас була така катастрофічна, похвалюся ними. Так, що ще я хотіла сказати?
Що ще я хотіла сказати? Хотіла сказати ще про інсектициди дженерики, але, напевне, це я буду робити відео вже іншим разом. Іншим разом буде відео і в іншій обстановці. Напевне, все-таки я на роботі зніму таке відео. Там є в мене препарати, які підходять для цього. Розкажу, покажу в деталях. Зробимо розбір польотів, так би сказати, на місці. Ну, я буду продовжувати свою роботу, свої посадки-пересадки. Це вам буде не цікаво. Похвалилася насінням ехіверії. Мені самій буде цікаво, що з цього вийде. Я в шоці. Я такого насіння дрібного ще не бачила. Сукулент називався Ехіверія Павич. Сподіваюся, що бодай одне насіннячко проросте. Тож, я продовжую свою роботу, а вас буду рада чекати в себе в гостях на каналі «Через терни до краси». Тому і канал так називається, що, бачите, не завжди все гладко, але краси хочеться, як і всім. До зустрічі!